Так, почнемо ми з розбору домашньої роботи. У Саші були запитання, тому а, номер який там, Саш?
дев'ятсот другий.
Прочитай умову, що там треба було зробити.
Зараз, зараз. Знайдіть найбільше ціле число, при якому є правильна нерівність.
Так, я зрозуміла.
Мінус,
Ти за- зачекай. Найбільше ціле, так? А, ціле. Так, мінус що там?
е, мінус п'ять
Так.
е, менше е, х менше дорівнює п'ять і шість.
Або дорівнює п'ять цілих шість десятих, так? От дивіться, взагалі, якщо б ми просто виписували всі цілі ікси, які нас задовільняють, всі.
Так.
Перше число, яке від'ємне і більше за мінус п'ять, тобто воно за мінус п'ять правіше, це яке число було б? Мінус
Мінус чотири.
Мінус чотири, далі пішло б мінус три, мінус два і так далі. А додатнє, останнє, яке буде? п'ять.
п'ять. п'ять.
Чому не п'ять цілих шість десятих? Бо п'ять цілих шість десятих – це не ціле, воно дробове, так? п'ять, шість це правіше.
Далі
А тепер дивіться, найбільше яке?
далі п'ять.
От так і треба було зробити. Зрозуміло так?
Так, а ще далі другий.
Це перший був, так?
Х,
І другий який там?
х мінус три, е, менше, ніж мінус тринадцять.
Менше, а просто менше, так? Без, а, ось так, так?
Просто менше.
Ну, на, насправді таких іксів безліч, от цілі ікси які будуть?
Зараз я не успіваю.
Мінус чотирнадцять, так? Там мінус п'ятнадцять і так далі, уходять в нескінченність. Зрозуміло?
Так ні, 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 х повинно бути.
Між.
А, менше, так, так, так.
Ось так умова йшла.
Так, так. Ось так.
Тобто тут була не подвійна нерівність, а звичайна одинарна нерівність. Тобто х менше за мінус тринадцять. Які ікси менше за мінус тринадцять? В яких від'ємні, в яких модуль більше за тринадцять. Тобто це буде мінус чотирнадцять, мінус п'ятнадцять і так далі. А вам треба найбільше з цих чисел обрати. От з від'єм...
Мінус чотирнадцять.
Найбільше яке? Яке за модулем менше? Тобто це буде число мінус.
Мінус чотирнадцять.
Зрозуміло?
Так.
Добре. Якщо запитань немає, ви пишете сьогоднішню дату, Сьогодні в нас двадцять сьоме січня, класна робота. Тема уроку сьогодні в нас буде та ж сама, що була і минулого разу. Порівняння чисел, ну, мається на увазі раціональних чисел. Порівняння чисел. Давайте візьмемо а, зі сходинок першого варіанту, можете відкрити сходинки, у вас вони повинні бути, номер сто сімдесят два. Відповідати буде, наприклад, той, хто там засиджується і мовчить. Ви давайте ті, кого не було в школі. Ілюша Чуйкін, Ілля. А, якщо ти розібрався з темою, бо тебе не було. А, дивіться, діти, ви пишете порівняти, і замість союза «і» а, пропускаємо місце, так? І між ними поставимо знак. Тут ми що порівнюємо? Додатнє та від'ємне число, так? Якщо ми порівнюємо додатнє та від'ємне, яке завжди більше?
Додатнє.
Додатнє, тому ставимо знак більше. Більше число колить менше, так? Більше. Так, друге. А в другому випадку ти порівнюєш два від'ємних числа. Яке правило? З двох від'ємних чисел більше те, яке за модулем
Правіше.
менше. Да, можна сказати і так, правіше. А правило таке: з від'ємних чисел більше те, модуль якого більше. Тобто, яке менше те, модуль якого більше. Яке більше буде? Це чи це?
сім і чотири більше.
Більше. Пам'ятаєте, я ще казала такий лайфхак. Можна просто прибрати мінус і поставити протилежний знак, так? Так, добре. Мінус шістдесят вісім і нуль. Що е, більше?
нуль більше.
нуль більше. Згодна. Четверте. нуль і двадцять чотири цілих шість десятих. Що більше?
двадцять чотири цілих шість десятих більше.
Так, тобто від'ємне число завжди менше за нуль, а додатнє завжди більше. Так, в п'ятому випадку вам треба порівняти два від'ємних числа і ще це десяткові дроби. А ну-ка давайте згадаємо. Якщо б не було мінусу, який дріб був би більше?
Праве число більше.
Ось це число було б більше, якщо б не було мінуса. Тому навпаки, Ілюша, праве число більше, так?
Праве число більше.
Тобто мінус нуль цілих дев'яносто дев'ять тисячних – це більше за нуль цілих одна десята.
А чому праве число більше?
Що ви кажете?
Чому праве число більше?
Так, пояснюю, дивіться. Ну, по-перше, якщо б не було мінуса, вам треба порівняти нуль цілих одна десята і нуль цілих нуль дев'яносто дев'ять. Треба при, ну, зрівняти кількість знаків. сто ж більше, ніж дев'яносто дев'ять. Тобто додатнє число було більше ось це. Але так як ми порівнюємо від'ємні числа, коли ми порівнюємо від'ємні числа, то знак якби протилежний ставиться. Тобто правило яке? З двох від'ємних чисел більше те, яке за модулем менше. Модуль ось цього числа ж він менший, тому це число більше.
Заплутала вас чи зрозуміло було? Хто не розумів? Ще раз пояснити?
Ні, не треба, зрозуміло.
Так, добре, Ілюша продовжує. Мінус одна ціла три п'ятих. А тут, діти, не поспішайте. Я, якщо ви просто на, та- е, в такому прикладі, на контрольній, наприклад, поставите лише знак і не зведете до спільного знаменника, це буде помилка. Треба спочатку звести до спільного знаменника. Який він тут буде? От п'ять і сім – це які два числа? Вони мають свою назву, вони називаються взаємно прості. І тому, коли ми їх порівнюємо, ну, якби зводимо, треба звести до спільного знаменника. Ілюша, що скажеш? Який спільний знаменник цих двох дробів? Ну, п'ять на сім – тридцять п'ять, бо вони взаємно прості. Якщо знаменники взаємно прості числа, то спільний знаменник дорівнює їх добутку. А Ілюша нас чує чи ні? Може, його вибило? Тут додатковий множник сім, тут п'ять. Ілюша, чуєш нас? Так, Соня Слаблюк.
Мене вибило.
Вибило? Зараз чуєш?
Так.
Так, ну давай продовжи тоді.
три помножити на сім буде двадцять один. І п'ять помножити на чотири буде двадцять.
Так, тепер дивіться, діти, ви порівнюєте два від'ємних числа. Якщо б мінусів не було, було б перше, це більше, так?
І двадцять більше.
Так як це з мінусами, то ми знак ставимо навпаки, в обернену сторону.
Праві.
Зрозуміло так?
А чому там же двадцять тридцять п'ятих?
Ну дивись, без мінусів яке було б більше. Якщо б мінусів не було, було б перше, ліве, так?
М, То. Мгм.
Так от, якщо ти порівнюєш два від'ємних числа, з двох від'ємних чисел ось це лівіше знаходиться, тому воно менше. Тобто правило, якщо ти порівнюєш два від'ємних числа, то більше те, яке за модулем менше, тобто яке лівіше знаходиться.
Ага.
Так, діти, ті, хто пропустив урок в п'ятницю, він у нас був очний, я скидувала відеоурок, обов'язково подивіться. Там все це було, ну, пояснено. Так, номер сто сімдесят три. Розташувати в порядку спадання. Значить, пишемо спочатку просто умову. Мінус сім, чотири, два, нуль, чотири, мінус шість і дев'ять, нуль, мінус дванадцять, три цілих п'ять десятих. Так і напишемо в порядку, це в порядку. Так, в, в когось не вимкнено звук. Спадання. Мені здається, що це Ілюша.
А, так, і давайте Ілля Чукін отримує десять. А хто?
Можно следующий к Саша просто.
Ну, добре. Ну, по-перше, я хотіла б тих, кого не а, буває в школі, хто хворий там. А, наприклад, е, Ада. Давайте Ада, в мене треба ж поставити її там. І хто це шуршить? Ліда Ковальова. Звук не вимкнено було. Ну, вже вимкнула. А, так, будь ласка, Ада чує нас? Іващенко? В порядку спадання, тобто від більшого до меншого, так? Спад йде. Так, не чує, тоді Саша відповідає. Саша, слухаємо тебе.
Я чую.
Чуєш?
Порядку спадання.
Я просто мікрофон не включила.
Добре. Так, яке найбільше з цих чисел, які тут записані?
чотири кома два.
Робот ебаная, блядь, сдохни, блядь, мусор ебаный.
Чотири. Далі. Наступне.
три кома п'ять.
Чого так? три і п'ять. Ну, можна три кома п'ять сказати. Так, наступне. Ще додай
нуль чотири.
нуль чотири. Так, далі.
нуль.
Згодна. Тепер від'ємні. Дивіться, мінус сім, мінус шість і дев'ять і мінус дванадцять. Яке ближче?
шість і дев'ять.
А?
шість і дев'ять.
Мінус шість і дев'ять, потім
Мінус сім і мінус дванадцять.
і мінус дванадцять. Ось ми завдання виконали. Ада залишається, ми робимо сто сімдесят чотири. Записати всі цілі значення х, які задовольняють е, такі нерівності. А як читається ось такий знак? Ада знає, як він читається?
Ні.
М- Менше або дорівнює.
Можна?
Менше або дорівнює. Так, Адочка, знаєш, а, які цілі нам будуть підходити?
два, один, нуль.
Ну, два, один, нуль, а три не підійде?
А, три. А, ні, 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 ні.
три. А чому три? Бо бачите, тут знак дорівнює є. Ось цей знак читається менше або дорівнює, тобто рівність трійці нам теж. три, два, один, нуль. Так, тепер йдемо по від'ємним.
один, два, три, чотири.
Мінус один, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири підійде?
З мінус. Так.
Підійде, а мінус п'ять?
Ні.
Ні. Тому залишилося на мінус чотири. Так, добре, номер сто сімдесят п'ять. Це такий номер, який вдома був, те, що Саша запитував. Знайти найменше ціле. Найменше ціле х.
І так, е, перша нерівність в нас подвійна. Мінус п'ять менше за х і менше за сім. От можете виписати всі цілі ікси, а потім обрати найменше. Давайте так і з- зробимо. Просто цілі ікси, які задовольняють цій нерівності. Що це буде?
Чо- о, Мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль,
І так далі. І до, ну, не будемо всі перелічувати, до
до шість,
шести. А вам треба найменше обрати.
мінус чотири,
Найменше мінус чотири. Так, друге візьмемо. Х більше або дорівнює, читається знак, за мінус чотири. Які цілі ікси нам підійдуть?
чотири, чотири,
Мінус. А, да, ти загублюєш мінус, це така помилка. Мінус чотири. Так, далі. Мінус три, так?
мінус три, мінус два,
І так далі, їх буде безліч. А найменше з них яке? Можна його вказати?
о, чот- мінус чотири.
Мінус чотири. Хто не розуміє, діти, бо воно лівіше за всі, тому воно найменше. Так, далі. Х більше або дорівнює за шість цілих вісім десятих. Тож, давайте випишемо де, декілька е, цілих іксів. Не всі, бо тут їх теж безліч. Які підійдуть?
О, а, а, під, е, підійде е, шість, підійде п'ять.
А от шість не згодна. А ну-ка дивись, підстав шість. шість же не більше, ніж шість і вісім.
А, сім, вісім, дев'ять, десять, так, без до безконечності.
Іде. Нескінченності. Так, і найменше яке буде?
сім.
Так, Ада десять. Використовуйте зірочки, хто відповідав.
Одну.
Так, добре. Йдемо далі. Така, а, таке завдання сто сімдесят шість, ми такого не встигли в класі зробити. А, між якими сусідніми цілими числами розташовано на координатній прямій якесь там число. Давайте так напишемо. Вказати Сусідні цілі числа. І так, перше число чотири цілих дві третіх. Дивіться, діти, як ми це будемо оформлювати. Тобто вам треба такі два числа, що означає сусідні? Тобто вони одне від одного відрізняються на одиничку. Тобто вам треба вказати якесь число, яке більше за чотири цілих дві третіх і менше. Яке, так, ну, хто в нас? Кого я, кого я визвала?
А ви мені після обіцяли.
Саша, так? Ну, давайте, Саша.
Так, е, тобто потрібно с- е, назвати усі числа, які е, менше чотирьох та більше чотирьох і два і три.
Да. І вони повинні бути послідовними, ці числа.
Так.
Ну, от більше за чотири з хвостиком, яке число? Перше, яке більше?
п'ять.
п'ять. А до нього яке число було?
чотири.
чотири. Тому дивіться, ось ваші два сусідніх числа, між якими ось це знаходиться. Зрозуміло? Записувати будемо ось у вигляді такої подвійної нерівності. Мінус шість цілих чотирнадцять сотих теж у вигляді подвійної нерівності. Що тут буде?
О, тут буде, зараз я запишу, шість.
Так, думай уважно, бо тут, ну, з від'ємним.
Так, більше буде п'ять, а менше, ну, мінус п'ять, а менше буде мінус шість.
Так, а, мінус шість а, не згодна. Ну, тобто це не послідовні. Мінус п'ять воно більше, але мінус шість же не менше, ніж шість з хвостиком.
А, тоді мінус сім.
Мінус сім. Де воно стоїть? Ось тут, так?
Лівіше, так.
Мінус шість.
Так, а, мінус сто двадцять п'ять цілих чотири дев'ятих.
Зрозуміло, так? Бачите, тут написано відповідь запишіть у вигляді подвійної нерівності. Я не бачила, що там так треба. Ну, ми так і записуємо. Що скажете?
Так, а, більше буде сто двадцять, мінус сто двадцять чотири цілих, а менше буде а, мінус сто двадцять шість цілих.
А, тобто тут мінус сто двадцять шість, а тут мінус...
сто двадцять чотири.
Так, всі згодні з цим? Немає запитань? Так, мінус нуль цілих шість десятих, що скажеш?
Так. Мінус нуль шість. Зараз я запишу теж. Е, більше буде мінус е, Більше буде нуль,
А, так, згодна, молодець.
а менше буде мінус один.
Так, молодець. Так, Саша ще один. Номер сто сімдесят сім. От прочитай умову і скажи, чи розумієш.
Тільки там було мінус нуль шістдесят сім, а не нуль шістдесят, ну, ну ладно. А не нуль шість.
А де ти бачиш сім? Це знак запитання, Саш.
А, ой.
Там нуль шість.
Можете ще раз пояснити номер чотири?
От четверте, да? Дивіться, це число, ну от якщо б ви намалювали координатну пряму, воно від'ємне, так? Але за модулем воно менше за одиничку, тобто мінус один тут, а мінус нуль шість десь тут.
Так.
Тобто між якими двома цілими числами воно знаходиться? Між нулем і мінус одиницею. Воно більше за мінус один, бо воно ближче до нуля, але менше за нуль.
Дякую.
Так, слухаємо Сашу. І так, в номері сто сімдесят сім, що треба зробити?
Е, Записати три послідовних числа, цілих числа, менше з яких дорівнює чотири, мінус три та мінус один.
Ну так, давайте так. Тобто, дивіться, чотири – це менше, ще три, послідовні, це які будуть?
О, ще менше, менше треба, так?
Ну, чотири – це менше. Далі ти йдеш якби в сторону збільшення.
А, п'ять, шість, сім.
чотири, п'ять, шість. Тобі три треба. Зрозуміло? Так, другий беремо.
А, так, другий. А, в нас мінус три, мінус три, мінус два, мінус один.
Згодна. Всі згодні? Зрозуміло, що від вас тут хочуть? Так, і мінус один далі.
Мінус один, нуль, один.
Так, Саша отримує десять, молодець, сьогодні значно краще. І так, Кривицюк десять, без всяких, досить складені такі речі були. Так, тепер номер сто сімдесят вісім. Дивіться, діти, номер сто сімдесят вісім прив'язаний до рисунка шість. Тому вам треба в цьому номері перемалювати цей рисунок. Ось так, як у вас нам-, намальовано. Але це такий номер, дивіться, досить цікавий. Т-, тут немає одиничного відрізочка, а числа А, Б, С просто розташовані якимось абстрактним чином. Десь просто невідомо, що це за числа. А скажіть мені, будь ласка, от А і Б – це додатні чи від'ємні числа?
Додатнім.
А, додатні, а С і Д
Е, Від'ємним.
Від'ємне.
від'ємні. А, тому, якщо ми будемо їх порівнювати, майте це на увазі. І так, нам треба порівняти, так і пишемо. Давайте спробуємо. Хто хотів би? Соня Слаблюк. Її вчора не було. І так, якщо ми порівнюємо А і Б, а взагалі, якщо ми порівнюємо числа на координатній прямій, то тут правило яке? А, с- яке правіше, те й більше, так?
Так.
Угу.
Е, Б буде більше.
Угу. Б буде більше, бо воно правіше. Так, Сонечка, С і Д. Яке більше? Яке правіше, то й більше.
Е, Д.
Д більше, так.
Д за С.
Наступне нуль.
нуль і С.
Це,
Е, Це буде менше, ніж нуль.
це менше, ніж нуль, або нуль більше. Так, далі йдемо.
Б і С. Б більше за С.
Да,
А можна питання, а що таке мінус Б? Тут же немає мінусу.
Ось давайте з'ясуємо, що таке мінус b і а. От якщо число b знаходиться ось тут, воно додатнє, то мінус b буде знаходитись якби на
На тому ж місці, але у противоположному
ось, тут його не позначено. Але зрозуміло, що мінус b буде від'ємним, а додатнє число, Сонь, що скажеш?
більше. Додатнє число більше, ніж від'ємне.
Тобто А більше за мінус b, так?
За мінус Б.
Мінус Д, тобто буде на бі- более більшому місці.
Так, мінус, якщо d від'ємне, то мінус d буде ось тут, воно буде додатнім, так? Тому додатнє число за...
Так мінус Д, мінус Д це он Т Д. Чи ні?
Угу. Що, ще раз?
Д, а Д це звичайне Д, чи?
D, дивіться, ось у вас D, воно від'ємне, просто тут знак мінус не стоїть. А тому мінус D знаходиться ось тут, з протилежного боку.
Ага.
Ну, просто D від'ємне само по собі.
Ага.
Зрозуміло, так?
Більш-менш.
Так, і а, дивіться, діти, мабуть, на цьому ми закінчимо, ми встигли все, що потрібно. У середу ми готуємось до контрольної роботи, на якій буде все, що стосується додатніх та від'ємних чисел, те, що ми на сьогоднішній момент знаємо. Ви берете домашнє завдання, Сонечка, ставлю десять. Якщо використовуєте зірочки, кажіть.
Одну.
Так, добре. А Ада, Ілюша, там є ще зірочки, Саша? Мені здається, що ні вже, так?
Ні.
В мене повинні бути.
Буде, використовуєш, Ада?
Так.
Одну?
Одну.
Діти, сходинки у вас є. Я не буду фотографію надсилати.
Не буду.
Бачите, тут дуже прості завдання, ми їх встигли менше, ніж за урок. Тому я на сьогодні е, використаю, фу, використаю, <laughs> прощаюся з вами. Це я про зірочки думаю. Хтось зробіть скріншот Д З і скиньте в групу.
До побачення.
Можна?
Варіант який?
Другий, другий, ось написано, сходинки, другий варіант. Все, зустрінемось, а, в середу буде логіка і математика також. Так, до зустрічі. Бажаю вам гарного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.